І продовжуємо торговлю на платформі Pocket Option. У нас чотириста вісімнадцять доларів на балансі. Зараз будемо намагатися зайти в ситуацію. Заходжу до гори з дуже поганої точки, чомусь воно мені поставило. Дуже ринок різкий. Заходжу дуже багато ситуацій, але пробиває все, все пробива просто. Зайшов дуже багато ситуацій, надіюсь, вони відіграють. Ми просто повернули свої кошти, тому що було багато плюсів і багато мінусів. Заходжу до гори, заходжу тепер донизу. Надіюсь, хоч одна відіграє. Так, одна відіграла, і ми на тому же самому місці топчемось, просто топчемось. Так, тут до гори можна було зайти, але не встиг, заходжу донизу. Так, тут повинно було бути повернення, але чомусь воно зарахувало мінус. А, ці платформи, які підкручують просто. Я заходжу, заходжу до гори, дуже багато ситуацій, але воно не в нашу користь, не в нашу просто користь. О. І всі ситуації закрились просто в мінуса. Так. Заходжу тут до гори, пару ситуацій. Але воно пробиває донизу знову, я змушений підвищувати суму входу, щоб все-таки перебити ці мінуси. двадцять доларів я поставив до гори. І ми знову відновляємо наш баланс. У нас чотириста сімнадцять доларів на рахунку. Дуже тяжко йде, дуже. Ставлю три долара вход в ситуацію, ставлю до гори. Так, тут у нас плюсик. Так, у нас плюсик чотириста дев'ятнадцять доларів на рахунку. Так, друзі, буду я завершувати. Я зараз поставлю ще, напевно, одну ситуацію, так, чисто на вісім секунд до гори. Але вона, вона є, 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 вона буде відпрацює, відпрацює, друзі, ситуацію. Все, у нас чотириста двадцять один долар на рахунку, так що зустрінемося в наступному відео і будемо далі прокручувати наші бабулетики.